Його затребуваність не викликає сумнівів. Саме за його допомоги можна, не витрачаючи особливих зусиль, виконувати акуратні розпили, здійснювати демонтаж. Навіть бетон, граніт чи метал ріжуться як масло. Сьогодні говоримо про бензирізиштіль, представлені у магазині Добрий господар. Отже, як вибрати інструмент і не прогадати, у першу чергу слід визначити фронт робіт. Наступний критерій: наскільки інтенсивно ви будете його використовувати. Припустимо, ви затіяли ремонт і плануєте перенести двірний отвір, проштробити стіни під електричний кабель, причому зробивши це з мінімальним утворенням шуму та пилу. З цією задачею блискуче впорається перший у світі акумуляторний моторіст – штіль ТСА 230. Серед його безперечних переваг вага що складає менше 4 кілограмів без акумулятора. Для порівняння, бензиновий аналог штіль ТС-420 важить 9,7 кг. Завдяки автоматичному блокуванню шпинделя можна швидко і легко замінити відрізний диск. До речі, до ТСА 230 підходять диски від будь-якої болгарки. А наявність з'єднання для подачі води свідчить про таку можливість під час роботи за алмазним диском. Цей апарат забезпечує акуратне і швидке різання на глибину до 70 мм. У поєднанні з першокласними фірмовими абразивними колами діаметром 230 міліметрів він здатен різати сталеві та металеві труби, бетон, цегли та черепицю. Іще одна дуже важлива перевага, завдяки якій штіль ТСА-230 завоював визнання рятувальників та військових, дизайнерів, покрівельників та сантехніків. Здатність працювати у будь-якій атмосфері. Акумуляторна версія моторізу однакова ефективна, хоч у диму, хоч високо в горах. ТЕС-420 420 універсальний помічник для наземних та підземних робіт. Його відрізняє компактна конструкція, оптимізований баланс, виняткові ріжучі та направляючі характеристики. Бензоріз штіль тес 420 використовується з відрізним диском діаметром 350 міліметрів. Глибина різу досягає 125 мм. Зазвичай саме ця модель користується популярністю працівників металобаз та комунальників. Цьому сприяє, окрім іншої, демократична ціна. Модель обладнана повітряним фільтром із циклонним попереднім очищенням. Присутність ефективної антивібраційної системи знижує втомленість під час тривалої роботи. Власне, ці якісні характеристики притаманні всім бензорізам штіль, які до того ж укомплектовані штуцером для підключення води, компенсатором і декомпресійним клапаном. Професіоналам глибина різу, Тому вони враховують цей параметр при виборі інструменту. Саме їм хочу порекомендувати надпотужний 6,8 і кінських сил, високопродуктивний бензоріз штіль ТС 800. У стандартній комплектації він оснащений спеціальним абразивним диском на 400 міліметрів. За його допомоги можна без особливих зусиль перерізати асфальт, бетон або залізничні рейки. Таку модель обирають залізничники, рятувальники та автодорівці. ТЕС-800 ідеальний як для роботи у звичайному ручному режимі, так і з використанням фірмового візка. І нарешті ми підійшли до інноваційної моделі Штіль TS500i. Її оснастили потужним двигуном та вбудованою системою електронного спорскування Штіль Injection. Саме вона забезпечує чудову якість роботи, меншу витрату палива та значно нижчий рівень вібрації. А ще цей бензоріз відрізняє електронну систему контролю води. Під час різкі мокрим методом можна одним натисканням кнопки, подати воду та остудити пил. Враховуючи, що для професіоналів кожна хвилина простої дорого вартує, офіційний дилер продукції штіль магазин Добрий господар надає цілковиту гарантію на фірмові пристрої і пропонує професійне сервісне обслуговування. А вибір, звичайно, за вами.